Влада може пояснити все, що хоче.
Угу.
Я пам'ятаю у вас на ефірі перше березня дві тисячі двадцять четвертого року, коли я, маючи інсайдерську інформацію, заявив в прямому ефірі а, національного телебачення, що з першого червня нас очікують підвищення тарифів на електроенергію.
Угу.
На наступний день вийшла уся а, эта, королевська рать, такий був фільм старий радянський, уся королевська рать, заступники міністра, якісь там еті, вообще хрен пойми, що повилазили тут, повиводили там якісь, ну, даруйте, якісь убогих поводили, всі почали заявляти, цього, це неправда, ну, ми не, ми не плануємо підвищувати, це все брехня, ну там на мене там прям покатили. Проходить сім днів, а, прилітають величезна купа ракет, шахедів по нашій а, тепловим електростанціям, по гідроелектростанціям. Виходить влада і каже, через три дні після прильоту. В зв'язку з тим, що величезна купа прильотів, ми винуждені будемо, вочевидь, підвищувати вартість електроенергії.
Мгм.
Тому вони можуть, що хочеш вам виправдати.
Це при тому, що партнери виділяють кошти на ремонт.
Величезний. Я тоді приводив приклад. У нас було тільки мільярд доларів на, виділено на фонд підтримки енергетики. Мільярд євро. Коштів, яких би вистачало на всі ці відновлення. А від підвищення тарифів Енергоатом зумів зібрати суму, а, які, до речі, ну, цю цифру підтвердили тимчасова слідча комісія Верховної Ради України, які сказали, що чотириста п'ятдесят — чотириста шістдесят мільярдів а, накопичив Енергоатом за рахунок підвищення тарифів для населення.
Мгм.